Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Оцей вираз Дональда Трампа, який у нас тиражують, про те, що та Путін зовсім пустився берега, тобто з'їхав, зійшов з ума розуму. <laughs> Так, <laughs> і нібито це сказав Трамп. Ну, треба відмітити, що як не знали у світі люди добрі і недобрі, всілякі люди, не знали про те, хто такі московити-андрофаги. Тому що практично більш ніде, крім цього каналу, про них правду ніхто не розповідає. Так. Тому все залежить не від Путіна, а все залежить від московитів-андрофагів, від їхньої ментальності. От андрофаги, я ж наголошую на цьому слові, це людожери. Людожери. Це люди, які хочуть убивати. Я вже наводив вам приклад із однієї гуморески, звичайно, з матюками, <laughs> від Леся Подерв'янського, так, <laughs> де там їдуть у забацаному, в общем вагоні забацаного поїзда, так, люди, ну і розмовляють там між собою. І серед них двоє молодих, один старий, <laughs> так, і син у нього малолітній. І коли питають у того сина: ну що, ти хочеш купатися, ти їдеш на море, щоб купатися, то він відповідає: ні, я стрілять хочу. Так, отут дуже глибокий сенс закладений. Тобто навіть батько не знає, що хоче його син. Так. І тільки коли ці ну, випадкові абсолютно попутники запитали у цього хлопчика, а що ж він хоче, він прямо відповів, що він стрілять хоче. Так.
Так і тут. Оце такий народ, така нація. Так. От, наприклад, Іран. Ми можемо сказати, ну, там відморожені люди. Це не люди відморожені, це влада відморожена. І до того була влада шахська. І її теж сприймали, і багато років шах правив, і так, і жили вони нормально, і багато, і щасливо, і не гнобили жінок так. Ну, я не знаю, дехто каже, що так і треба їх, от, їх треба в шорах тримати, тоді вони сякі такі, так, от рівноправ'я їм хочеться. <laughs> Отримали рівноправ'я, а тепер плачуть про те, що все ж таки я жінка, так, хочу жіночого щастя. А їй кажуть, та ні, ти ж однакова з чоловіком, так. Ти ж добилася цього, ну і отримуй, так. <laughs> Ну, от такі справи. Був шах, був народ зовсім інакший. І стали аятоли, <laughs> Хоменеї, Хаменеї, і Хомені, і так далі, і тому подібне. І народ став другий. І завтра прийде якась влада інша, і народ буде інший. Московитів все навпаки. Яка б влада не прийшла, але якщо вона хоче бути при владі, постійно знаходитися, вона має вбивати, тому що це хоче народ. Хоче народ, хай це буде царська Росія, хай це буде так званий Радянський Союз, хай це буде нинішня Московія. Вона народ хоче вбивати. Він не хоче жити сам. Але він щастя отримує в тому, що він не дає жити іншим. Від цього буквально в нього фізичне задоволення. Ну, інші народи не здатні цього второпати. Я на пальцях тому пояснюю, чому це так відбувається. У них це всередині сидить. Це в них генетика, яка назовні вилазить у менталітет, ментальність, характер цього народу, отакого неймовірного, небаченого, нечуваного в світі. Ну так витворила історія з географією їх. Були, жили угрофіни, і нічого поганого в цьому немає. Що? Ну, народ як народ, ну, наприклад, візьмемо фінів, естонців, чим вони погані, кому вони що зробили? Так. Чи то Корела, чи Карела, чи якісь інші. Так. Але Прийшли туди якісь декілька сотень русинів, змішалося все оце. Ну, звичайно, основа там угрофінська, додалася невелика частка, і потім додалася ще Золота Орда, тюркська основа. І у певній оцій пропорції ніхто ж не знає, як це. Це не можна назвати так, як рецепт приготування якоїсь страви. Беремо одного, другого, третього, 100 грам, 200 грам. Я іноді сам бавлюся такими всякими речами, беру того всього за рецептом, який я витягнув або із книжки, або з інтернету. Так. І готую страви. Іноді дивлюся, ні, треба трохи інакше, треба чогось додати, більше чого, щоб вийшло таке, яке мені подобається. А з людьми ж так не виходить. Ти не знаєш, що з цього вийде. От три компоненти у певній пропорції, вони додалися, були місцеві, так, інертні доволі, так, у лісі, які жили, там дикі, їли один одного, ці племена. Могли з них вийти фіни, мирні, чи естонці, цивілізовані і так далі. Але в певній пропорції там додалися шведи, наприклад, до фінів, до угро-фінів, вийшли нинішні фіни. А тут додалися до угро-фінів невелика кількість русинів, а потім велика кількість тюрків, і вийшов такий народ. От чому він такий? Ну, такі пропорції вийшли, це так історично склалося. Так, наприклад, як ті самі у Америці мексиканці. Ну так, вони доволі цікаві люди, так, схильні до, ну, так скажемо, до збивання в банди, до бандитизму, до вживання і поширення наркотиків і все таке інше. Там Сполучені Штати Америки не можуть від них відбитися. Чому так? А так вийшло, була місцева основа індіанців, прийшло декілька сотень конкістадорів іспанських, вони змішалися і вийшов у такій пропорції.
Не знаю, може, аби там цих конкістадорів було на 200 менше чи на 500 більше, то пропорція оця призвела до створення якогось іншого народу. Ну, такого як новозеландці. Або, наприклад, взяти австралійців. Ну хто? Туди зсилали бандитів із Великої Британії, злодіїв всіляких. Так, туди завозили для них спеціально повій. Злодії, повії і хто такі нинішні австралійці? Спокійні, законослухняні люди. Як так воно витворилося, я не знаю. <laughs> Пропорція тих і тих вийшло отаке. Так що треба просто розуміти, що московити такі генетично. Хочуть вони чи не хочуть, вони хочуть убивати. Вони хочуть не давати жити іншим народам. І коли вони це не дають, в них внутрішнє щастя, ейфорія виникає.